Не сплю й не засинаю, гул землі та тремор вікон долає, чекаю у темряві сидячи на холодній підлозі. Та ось вже світанок, ось він той бриз на підлозі. Повітря ковток застилає, а я не відчуваю вуста, та подихом ранку, щастям світанку. Хтось каже, хтось ляже, хтось крикне, а я мовчки грітимусь у батареї. Радіатори мої металеві, сталеві, незламні, що нагрівають любі котельні, не змерзу, бо є батареї радіаторні і металеві. Любов у мене дивна така, спиною горнутися в пруття заліза, відчуття оберегу й тепла. Любов у мене дивна така, не прикутий до ліжка, не закутий в кайдани. Я черпаю своє повітря з тепла недалекої котельні. Газу немає і світла тут теж, тож тепло моє, кохання без меж. Не сплю, не засинаю, повітря холодне потрохи ковтаю, води се немає, немає ні чаю, тепло із котельні вже відступає. Не сплю й не засинаю, посуд не митий, води тут немає, гул землі та шепіт вібрацій, тут темно, нічого не знаю. Похід зібрався у темну цю пору, потрібно інше тепло все знайти. Радіатор з металу, гріти з котельні, любов у мене дивна така. Тож сподіваюся, що до повного ранку і темінь відступить, та світло буде, вода знову подається, посуду чиста гора, що немає гулу вібрації, вікна не дрижать. Нарешті я сплю.
Нарешті засинаю. Нарешті засинаю. Нарешті засинаю. Нарешті засинаю.